Мені шкода тих людей, які бояться ризикнути, бояться щось спробувати нове, особливо якщо це стосується БАДів. дев'яносто відсотків людей, які ставляться до них негативно, їх навіть і не пробували. А решта просто або пробували неякісні, або були занадто високі очікування, або неправильно вживали, тому і розчарувались. Я також колись належала до цих людей, і я прекрасно знаю, як це начитатися розумних статей і говорити, що добавки – це все плацебо, це не працює, бо я сама була такою. Але я дуже рада, що п'ять років тому я вирішила ризикнути, спробувати дійсно викрити цю систему і спробувати добавки. Тут мені дійсно пощастило, що продукт був якісним, сертифікованим, що я не просто якісь вітамінки просто так пила, а я почала саме з покрокової системи очищення організму на клітинному рівні. І вже в перший тиждень я відчула приємні зміни в організмі, через три місяці я їх змогла візуально побачити. От після такого, після таких змін ви б і далі продовжили ставитися негативно до добавок? Я думаю, що ні. Тож я бачу позитивні зміни, маю дійсно здоров'я, іншим ще також допомагаю, і я ні разу ще не пожалкувала, що я це все спробувала, і навіть не уявляю, яким би моє здоров'я було зараз. Тож раджу бути не лише теоретиками, а й практиками.